Діти, я вас вітаю на уроці з фізичної культури. Пропоную тему для обговорення – особиста гігієна. Особиста гігієна – це запорука здоров'я. Це щоденний догляд за тілом, який допомагає зберігати здоров'я, захищає від хвороб і покращує самопочуття. Дотримання гігієнічних правил допомагає не тільки зменшити ризик зараження вірусами та бактеріями, а й зберігати гарний зовнішній вигляд та впевненість у собі. Чому особиста гігієна така важлива? Вона запобігає поширенню бактерій та вірусів, зменшує ризик шкірних захворювань, карієсу та алергій, допомагає підтримувати свіжість та приємний запах тіла, покращує самооцінку та взаємини з оточенням. Брудні руки, немите волосся або нечищені зуби – це не тільки неприємно, а й небезпечно. Основні правила особистої гігієни. Гігієна рук – найпростіший спосіб захисту від хвороб. Мий руки з милом після туалету, перед їжею, після повернення додому. Використовуй антисептик, якщо немає можливості помити руки. Не торкайся брудними руками обличчя, саме через рот, ніс і очі мікроби потрапляють в організм. Догляд за зубами – це захист від карієсу. Чисть зуби двічі на день, по дві хвилини. Використовуй зубну нитку та ополаскувач для рота. Регулярно відвідуй стоматолога, навіть якщо нічого не болить. Такий цікавий факт: якщо не чистити зуби, бактерії утворюють наліт, який призводить до карієсу, неприємного запаху та навіть втрати зубів. Гігієна тіла – це запорука свіжості. Приймай душ щодня, особливо після фізичних навантажень. Використовуй дезодорант або антиперспірант, щоб уникнути неприємного запаху. Носи чистий одяг та змінюй нижню білизну щодня. Що буде, якщо не дотримуватись цих правил? То це буде неприємний запах поту, свербіж та подразнення шкіри, виникнення прищів та грибкових інфекцій. Догляд за волоссям – це не лише для краси. Мий волоси два-три рази на тиждень або за потреби. Використовуй грібенець для чистоти та охайності зачіски. Стеж за станом шкіри голови. Зайва жирність чи лупа потребують правильного догляду. Такий факт: якщо не мити голову, волосся стає жирним, з'являється неприємний запах, може виникнути свербіж та лупа.
Гігієна нігтів – це така маленька деталь, але вона дуже багато значить. Потрібно регулярно стригти нігті, щоб уникнути накопичення бруду та бактерій. Не гризи нігті – це шкідливо і негігієнічно. Використовуй крем для рук, щоб шкіра залишалася доглянутою. Такий факт: під нігтями може накопичуватися багато мікробів, які легко потрапляють у рот і спричиняють кишкові інфекції. Як зробити гігієну звичкою? Використовуй нагадування, ну, наприклад, повісь розклад гігієнічних процедур у ванні. Завжди носи з собою серветки та санітайзер. Вибирай засоби гігієни з приємним ароматом, щоб догляд був у задоволення. Слідкуй за тим, як змінюється шкіра, волосся та самопочуття при регулярному догляді. Дотримання правил особистої гігієни – це найпростіший спосіб уникнути багатьох хвороб і завжди почуватися впевнено. Чистота – це не тільки здоров'я, а й знак поваги до себе та оточуючих. Гігієна – твій щоденний вибір на користь здоров'я та комфорту. Фізична культура і гігієна – як вони пов'язані? Фізична культура та гігієна тісно пов'язані, адже здоровий спосіб життя неможливий без дотримання правил особистої гігієни. Регулярні фізичні навантаження покращують стан організму, але без належної гігієни можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Гігієна перед тренуванням – це чиста спортивна форма, яка зменшує ризик подразнень та грибкових інфекцій. Обов'язково чисті руки. Якщо ти тренуєшся у залі або на вулиці, бактерії легко можуть потрапити на обличчя. Обов'язково знімай прикраси, кільця, браслети. Це не лише питання безпеки, а й чистота. А що буде, якщо не дотримуватись гігієни перед тренуванням? То це буде брудні руки, ризик інфекцій, віруси, бактерії, неправильне спортивне взуття – це грибкові захворювання стопи, залишки косметики, закупорка пор, запалення шкіри. Гігієна під час тренування. Використовуй власний рушник. Піт може містить бактерії, які викликають подразнення шкіри. Не торкайся обличчя руками, щоб уникнути висипань та інфекцій. Дихати правильно через ніс, щоб фільтрувати повітря від пилу та мікробів. Що буде, якщо ігнорувати гігієну під час тренування?
То це може бути висипання на шкірі через бактерії та піт, інфекція очей, якщо витирати обличчя брудними руками, перегрів, якщо носити синтетичний одяг, що не пропускає повітря. Гігієна після тренування. Після фізичних навантажень організм активно виділяє піт, а шкіра стає вразливою до бактерій. Щоб уникнути проблем, потрібно дотримуватись таких правил. Прийняти душ, змити піт та запобігти розмноженню бактерій. Поміняти спортивний одяг, він вбирає вологу, тому може стати джерелом неприємного запаху та подразнень. Висушити волосся. Вологе середовище сприяє розвитку грибкових інфекцій. Використовувати чисті рушники та особисті засоби гігієни. Що буде, якщо не дотримуватись гігієни після тренування? То це буде неприємний запах через накопичення бактерій, висипи на спині і на грудях через залишки поту, грибкові інфекції стопи, якщо довго ж залишатися у вологому взутті. Гігієна спортивного інвентарю. М'ячі, скакалки, гантелі, тренажери – на них залишається багато мікробів. Після занять мий руки або використовуй антисептик. Не клади спортивні речі на брудну поверхню. Гігієна харчування та водний баланс. Під час тренувань організм втрачає рідину, тому важливо пити чисту воду. Використовуй особисту пляшку для води, не пий із загальних пляшок або фонтанчиків у спортзалі. Харчуйся правильно. Після тренування організм потребує білків і вітамінів. Фізична культура і гігієна – це нероздільні поняття. Спорт допомагає підтримувати здоров'я, а гігієна – уникати хвороб. Дотримуючись простих правил, можна зробити тренування ефективним, безпечним та корисним для організму. Займайся спортом правильно, не забувай про гігієну, турбуючись про своє здоров'я сьогодні, ви інвестуєте у своє майбутнє. До зустрічі, діти! До побачення!